На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв взяв участь у засіданні круглого столу «Захист і підтримка дітей та сімей, які постраждали від війни в Україні. Досвід, виклики та можливості». Володимир Юр'єв детальніше розповів учасникам про роботу, яку здійснює обласна військова адміністрація в сфері підтримки чутливих верств населення. Зокрема, мова йшла про проєкт ОВА «Велика родина», що спрямований на забезпечення багатодітних сімей ВПО постійним житлом. Окрім того, доповнив він, важливим вектором роботи відповідних профільних підрозділів ОВА є повернення українців за кордону за допомогою надання їм належних умов для якісного життя на території Хмельниччини, включаючи прихисток, поліпшені умови для відкриття власної справи та професійне навчання. На Шепетівщині поліцейський офіцер громади Сергій Камак врятував водійку зі снігової пастки. Подія сталася 29 листопада на автодорозі неподалік села Плесна. Під час патрулювання Ленковецької тергромади місцевий шериф помітив на автошляху жінку. Поруч з нею у кюветі знаходилась автівка. Майор поліції одразу ж зупинився, адже було зрозуміло без пояснень. Жінка опинилась у сніговій пастці. Поліцейський спочатку за допомогою бензопили звільнив автомобіль від гілля, яке його блокувало, а потім залучив ще декількох небайдужих водіїв. Спільними зусиллями автівку вдалося витягти з кювету. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо у дорозі з вами сталися якісь негаразди, не чекайте, не марнуйте часу, особливо в таку несприятливу погоду. Одразу телефонуйте за екстреними телефонами 101 чи 102. На Хмельниччину завітав заступник міністра Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко. Розпочався візит із зустрічі з першим заступником начальника ОВА Сергієм Тюріним, потім заступником начальника ОВА Володимиром Юр'євим. Разом із Тимуром Ткаченком завітали до Хмельницької, Красилівської та Староконстантинівської міських територіальних громад, аби оглянути та перевірити укриття в закладах освіти та медицини. Зауважимо, що такий аудит Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості проводить по всій Україні. Тому в ході поїздки високопосадовці проінспектували готові укриття, які були відремонтовані та забезпечені усім необхідним, а також перевірили хід виконання будівельних та ремонтних робіт на укриттях, які готуються невдовзі приймати мирних жителів під час повітряної тривоги. Заключною подією робочої поїздки заступника міністра стала онлайн-нарада із головами територіальних громад щодо стану об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту на території Хмельницької області.
В зимовий період підвищується ризик холодової травми, або, як її частіше називають у побуті, переохолодження. Які головні правила поведінки на морозі взимку, дивіться у сюжеті. В зимовий період підвищується ризик холодової травми, або, як її частіше називають у побуті, переохолодження. Перед тим, як вийти у холодну пору року на вулицю, потрібно озброїтись, тепло одягнувшись. Холод впливає в першу чергу на дрібні кровоносні судини кінцівок, адже спочатку замерзають пальці рук та ніг, згодом – вуха та ніс.
Переохолодження організму можна розділити на три ступені – легкий, середній та важкий. До легкого ступеня можна віднести зниження температури тіла до 32-34 градуси. На шкірі можуть бути з'являтися білі забарвлення шкіри, з'являється озноб, утруднення мови, гусяча шкіра. Такі пацієнти ще можуть перебувати вдома, тобто лікування специфічного не потребують. Уже при середньому та важкому ступені переохолодження такі пацієнти потребують госпіталізації в профільні відділення.
Найбільш уразливі до обмороження діти, люди похилого віку та ті, у кого є хронічні захворювання.
При важкій ступені переохолодження бувають, вони автоматично можуть переходити в ускладнення, тобто обмороження. Обмороження – це коли обморожуються верхні та нижні кінцівки, вуха, ніс, тобто частини тіла, які перебувають напряму, дотикаються до повітря взимку.
У таких випадках у жодному разі не можна розтирати уражені частини тіла снігом чи спиртом та приймати гарячі ванни, зауважують медики. Тому, щоб уникнути переохолодження, варто керуватися такими правилами.
В холодну пору потрібно одягатися багатошарово, тому що між шарами одягу тепло утримується за рахунок повітря. Металеві прикраси на морозі бажано не носити, тому що вони так само швидше застивають, охолоджуються, ніж саме людське тіло. Зволожуючі креми, які використовуються незадовго на виходом на вулицю, збільшує ризик переохолодження та обмороження. Не виходити на вулицю в холодну погоду на голодний шлунок, тому що так само енергія, яка виробляється внаслідок перетравлення їжі, необхідна для боротьби з холодом. Є оманлива думка, що алкоголь підвищує стійкість до морозу і тому подібне. Насправді це помилковий ефект зігрівання організму, адже алкоголь розширює судини і відбувається миттєва тепловіддача зовнішнім середовищем, і насправді людина відчуває, що йому тепло, але вона ж набагато швидше втрачає тепло. Куріння на морозі теж небезпечно, тому що може уражувати кінцівки, тому що зменшує мікроциркуляцію крові в ногах і руках.
Це одні з головних правил захисту у холодну погоду. Якщо їх не дотримуватись, можна отримувати переохолодження або ж обмороження. З такою проблемою зимою може стикнутись будь-хто, тому пам'ятайте ці правила у морозну погоду. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
26 листопада 2023 року у місті Житомир відбувся турнір з баскетболу серед юнаків та дівчат 2010-х років народження та молодших «Перший сніг 2023». Шепетівську міську територіальну громаду представляли команди юнаків та дівчат Шепетівської комплексно-дитячої юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Гудими Віталія Івановича. Шепетівські баскетболісти здобули срібні нагороди на турнірі. На Шепетівщині поліцейські оперативно розшукали водія, який скоїв наїзд на 29-річного чоловіка. Автопригода сталася 30 листопада на автодорозі Кременець-Біла Церква, поблизу села Коськів Грицівської тергромади. Попередньо встановлено, що 21-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, переїхав 29-річного жителя сусідньої тергромади, який лежав на проїжджій частині. Після скоєного ДТП водій покинув місце пригоди і зник у невідомому напрямку. Проте поліцейські швидко встановили причетний до аварії автомобіль та розшукали водія. Наразі за даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Раніше 19 грудня відзначали День пам'яті Святого Миколая. Проте із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар це свято тепер відзначають за новим стилем 6 грудня. Як шепетівчани будуть відзначати це свято цьогоріч, дивіться у сюжеті. Щороку діти та дорослі чекають на святкування Дня Святого Миколая. Нагадаємо, що з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар новою датою відзначання цього свята вважається 6 грудня. За старим календарем його відзначали 19 грудня. Коли та як будуть відзначати шепетівчани цьогоріч, ходімо дізнаємось.
6 грудня будемо святкувати День Святого Миколая. Святкували зазвичай 19-го, але вже як люди переходять на 6, ми також будемо переходити на 6. Будемо святкувати 6-го.
Разом з Європою.
А що будете класти під подушки дітям?
<laughs> Ну, подарунки ми ще не вирішили, але обов'язково це будуть якісь і солодощі, якісь іграшки.
І 6, і 18.
А що будете класти під подушку?
Ну, не знаю, ще не думала.
Чи, можливо, ви самі чекаєте подарунку?
Ні, в мене є внуки, діти, ще не думала, дівчатки, ще не думала, що.
Дуже дякую вам.
Щось внукові, якусь іграшку. Нашим захисникам купимо носочки теплі, передамо. Мівінку, свічки. Отаке, що ми збираємо і на роботі, і це вдома. Так що так буде.
6 грудня.
Чому 6-го?
На нове переходимо. Що вже зі старим прощатися треба, переходимо на нове. Все вже готове до 6 грудня. Ждемо тільки 6 грудня. І дитина налаштована.
Які подарунки?
Подарунки, які дитина замовляє, але стараємося трішки економити в теперішніх часах, в теперішніх моментах, тому якось так. Скромно, но буде, по-любому прийде.
6 числа по-новому.
Що будете класти під подушки?
А те, що дитина замовила. М'яку іграшку якусь дуже цікаву. Ще я не замовила її, але вже буду шукати в інтернеті.
6 грудня.
Чому 6-го?
Ну, тому що по новому календарю будемо святкувати 6-го.
Що хочете отримати під подушку? Чи, можливо, самі будете класти?
Напевно, якісь класні подарунки, можливо, наушники чи щось типу такого.
26 листопада 2023 року на спортивному майданчику зі штучним покриттям відбувся благодійний чемпіонат Шепетівської територіальної громади з футзалу серед чоловічих команд на підтримку Збройних сил України. До чемпіонату з'явилося 6 команд, які в жеребкуванням були поділені на дві групи, де до півфіналу виходило по дві команди з кожної. Відповідно, у півфіналі зустрічалися «Фортуна», яка поступилась команді «Барс» з рахунком 2-6, «Локомотив» обіграв команду «Радошівка» 2-0. У фіналі на третє місце зустрілися команди «Фортуна» та «Радошівка» 2-0. Під час змагань проводився збір коштів на потреби ЗСУ. Було зібрано 6745 гривень. СБУ повідомила про підозру ще 30 колаборантам з окупаційного МВС РФ на Запоріжжі, які проводять репресії проти українців. Серед них колишні місцеві правоохоронці, які на початку повномасштабного вторгнення Росії підтримали загарбників і запропонували їм свою допомогу у війні проти України. За даними слідства, 8 колаборантів призначили на керівні посади в окупаційному органі, ще 22 стали їхніми підлеглими. Встановлено, що за вказівками Москви колаборанти займаються поширенням кремлівського режиму на тимчасово захопленій частині регіону. Для цього беруть участь в організації масових репресій проти учасників руху опору. Під час каральних заходів рашисти викрадають людей та ув'язнюють їх до російських катівень. У застінках до потерпілих застосовують численні тортури, зокрема катують струмом і залишають без води та їжі. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили про підозру. На Шепетівщині до 8 років ув'язнення засудили 33-річного зловмисника за вбивство з підпалом. Нагадаємо, подія відбулась 30 січня цього року у селі Білогородка, що на Ізяславщині. Напередодні ввечері між 33-річним місцевим жителем та його 50-річним сусідом під час застілля відбувся конфлікт. Тоді зловмисник, щоб помститися, підпалив будинок опонента. В результаті пожежі власник оселі загинув. Правоохоронці спільно з вогнеборцями оперативно прибули на місце події. Пожежу загасили, а підпалювача затримали. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав підозрюваного винним.
У Шепетівці патрульні разом зі співробітниками ДСНС врятували чоловіка, котрий у важкому стані опинився у пастці власної квартири. До спеціальних служб звернулася дружина шепетівчанина. Жінка повідомила, що її чоловік не відповідає на дзвінки та не відчиняє дверей, і вона не може потрапити до квартири. Тож на місце події оперативно виїхали рятувальники. Завдяки спецінструменту вдалося швидко відчинити оселю. Всередині перебував 63-річний господар у напівпритомному стані. Він потребував термінової медичної допомоги. Рятувальники та патрульні підтримували з ним розмову, контролювали його стан, а коли приїхали медики, оперативно транспортували до швидкої. Наразі чоловік перебуває в медзакладі під контролем лікарів. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.